Потужний дизельний кросовер на автоматі вже сьогодні в продажу на майданчику AutoPOINT. І сьогодні розкажу вам трошечки про цей надійний Volkswagen Touareg. Ми маємо автомобіль, привезений з Канади. Сьогодні продає цей автомобіль другий власник в білому кольорі на класній літній гумі. Також віддає комплект практично нової зимової гуми. Автомобіль у нас на легкосплавних дисках. Висока гума, так і не скажеш. В порівнянні з основним кузовом здається, що це якісь шістнадцять колеса. Але це дев'ятнадцять, уявіть собі. Є зйомний фаркоп, автомобіль також має камеру заднього огляду, технічно справний. ТОшка виконана чотири тисячі кілометрів тому. Вона шикарна комплектація з безключовим доступом на кожній дверці. Плюс до всього у нас багатий салон з коричневою шкірою, шкіряними вставками на дверних картах, з дерев'яними вставками, з такими вставками під алюміній. І все виглядає дуже і дуже красиво. Автомобіль після хімчистки з підлокітником, з підстаканничками. Автомобіль у нас має ціленькі дефлектори, в шикарному стані салончик, зарядочка. Автомобіль має здоровезний багажник, є електропривід кришки багажника. І знову ж таки оснащений е, таким комплектом Єва килимочків. Також автомобіль має оригінальні воршеві, які власник віддасть. Плюс до всього, дві кнопочки, вони у нас складають спинки пасажирів ззаду. Легесенько натиснули, склалися і все чудово. Є шторка на три режими. В такому, на три положення. В такому положенні може бути, отак вона може стояти, ну і може закриватися. Оці шторочки малесенькі ми можемо почепити до підголовників і, скажімо, закриє простір. Тут у нас докаточка, вогнегасник, аварійка, трос. Тобто все, що необхідно, все в автомобілі в цьому є. Кнопки закриваються, з кнопки відкриваються, все дуже зручно і просто. Далі з цього боку дивимося, також все прекрасно. Посадка висока, плюс панорамна стеля, окремо люк. Ну, класно це все виглядає. І знаєте, що чудово в цьому автомобілі? Що це кросовер, але він настільки м'який, ось ніби, знаєте, Passat там якийсь. Е, максимально комфортний. І цей автомобіль, до речі, на пружині, але все одно Touareg комфортний. Е, пам'ять сидіння для трьох водіїв, повний електропакет склопідіймачів, є електрорегулювання, підігрів та складання дзеркал. Також у нас багажник відкривається з кнопки на дверній карті. У нас коричнева шкіра в шикарному стані, є невеличкі тріщинки на водійському сидінні, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу заявленого, плюс мультифункціональне кермо, плюс круїз-контроль, запуск кнопочки, електроручник, вибір повного приводу на автоматі з великим монітором, камера заднього огляду. Що цікаво, що автомобіль вже під наш регіон навігація підшита. Працююча двозонна кліма, а також підігрів передніх сидінь. Машинка дійсно на заряді і виставляємо її за гарною ціною. Автомобіль буде коштувати двадцять одну з половиною тисячі доларів. І за чотирнадцятий рік, за дизельок, за повний привод, за таку комплектацію ми подивилися по ринку, це у нас гарна ціна, іменно гарна ціна. Тож тепер в наявності вже один Touareg, другий Touareg, і вони чекають на нового власника.